16:30, вибори тривають. А тим часом у tvk уважно слідкують, аби процес волевиявлення громадян проходив демократично та без порушень.
Вибори відбуваються в нашому місті спокійно, толерантно. Явка виборців, правда, не дуже висока. До 30% проголосувало зараз мешканців міста, які мають віддати свій голос за кандидатів у депутати до міської ради і на посаду міського голови. Сподіваємося, що до 22-ї години кількість виборців буде більшою, активнішими будуть. Звичайно, процес виборчий затяжний, тому що 5 бюлетенів, вони великі, треба розібратися, і тому люди довго стоять в черзі для того, щоб проголосувати, попасти в кабінку, бо довгий час йде на те, щоб вивчити ці бюлетені. Ті виборці, які визначилися вже з кандидатурами, швидше голосують. Ну, все йде своєю чергою.
Скарги громадян, які надходили до виборчої комісії ще зранку, здебільшого стосувалися агітаційних матеріалів.
Особливо віддалені мікрорайони, такий мікрорайон, як УМБ-17, там були скарги на агітаційні матеріали і докази нам додали до цих скарг. Ну, скаргу розглянули, попросили комунальні служби познімати ці агітаційні матеріали. Більше скарг нам не надходило.
Аби не нести відповідальність за агітаційні матеріали, що якимось чином залишилися на вулицях міста у день виборів, кандидати заздалегідь заповнюють спеціальні заяви.
Ну, що таке перестраховочна заява? Коли от в ніч на 30 жовтня, тобто о 24 годині 29 жовтня, закінчується передвиборна агітація. В законі написано, що комунальні служби повинні всі ці агітаційні плакати познімати. Але є такі віддалені райони, і ще одне, що комунальні служби знімають ці плакати там, на тих місцях, де це визначено рішенням міськвиконкому. Але ж кандидати в депутати свої агітаційні матеріали розвішували і на електричних стовбах, або просто, ну, де попало, як би можна сказати. І тоді вони самі якби повинні знімати цю агітацію. І от до нас 30 жовтня вже було таких 3-4 заяви, що, ну, от такого змісту, що 30 жовтня стало відомо, що невідомі особи на території виборчого округу розповсюджують від мого імені агітацію.
Заяви були розглянуті виборчою комісією на засіданні, яке відбулося 30 жовтня о 23:00. Леся Карпенко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».